Додаємо нотку сучасності в машину Renault Logan. Для цього замінимо штатну магнітолу на сучасну дев'ятидюймову Q один. В комплект до магнітоли ми підібрали також перехідну рамку та набір дротів, щоб все гармонійно виглядало та якісно працювало. Отже, спочатку демонтуємо стару магнітолу.
Legs pushed back, only like a rock
Потім підключаємо та встановлюємо нову.
on the screen. Want it from the front, back, side.
Тепер у власника є музика, можливість дзвонити із салону авто, підключити телефон за допомогою Bluetooth, CarPlay чи Android Auto, дивитись відео на якісному Q L E D екрані, слухати радіо, отримувати задоволення від нового стильного вигляду салону авто та доїхати до будь-якої точки за допомогою чотири G та навігації. Хочеш оновити і своє авто?
То.
Пиши нам у Дірект.